На цьому відео, можливо, найекстремальніший парк атракціонів у світі. Знаходиться він неподалеку китайського міста Чунцін. Стверджують, що вже все десятки разів протестовано і в безпеці можна не сумніватися, але сумніви все ж виникають, і в кінці відео стане зрозуміло чому. Особливою популярністю користуються підвішені на висоті 150 метрів містки. Один із місцевих жителів наважився ризикнути життям і піднявся на хиткі сходи. Канатні опори при цьому знаходяться над прірвою, а єдине, за що можна зачепитися руками, це повітря. Хлопець у яскраво-зеленій кофті дочекався сигналу інструктора і почав швидко перестрибувати з дошки на дошку. Яким же було його здивування, коли він зрозумів, що страхувальний трос за його спиною не був прикріплений і на останньому стрибку він остаточно від'єднався. Стверджують, що це нібито така реклама, але що б сказали, якби чоловік зірвався вниз?